Друзі, всім привіт! Стався дебютний матч Сімпла в кс два. Уявіть собі, вже скільки півроку грі він тільки перший офіційний матч свій зіграв. Зіграв він за команду Falcons, і після цього матчу, ну, після перегляду його трансляції, у мене особисто залишилося більше питань, ніж я отримав відповідей. А погодьтесь, у нас з вами величезна кількість питань. В якій формі s1mple? Чи буде він грати в кс два? На якій ролі він буде грати? В якій команді він буде грати? Навіть ті, хто дивилися пряму трансляцію, я думаю, знайдуть для себе щось цікаве, що не показали на прямому ефірі. А ті, хто не дивилися гру, так взагалі повністю зрозуміють, як, що і де відбувалося. Посеред ночі тут, звісно, без тебе ніяк, нон-стопе. <laughs> Поїхали. Отже, MIRAGE. Мапа, на якій е, починали за захист у нас Falcons. s1mple стартував на Б-пленті з Снепі і, ну, нікого там бити пістолетом в раунді не зміг. В другому він тут стояв, чекав у вікні middle і отримав по голові. Потім з діглом намагався прийти на retake і нічого у нього теж не вдалося. Дали йому насправді роль шарта гравця. Як ми бачимо, не дуже він до неї звик і от у віконце застрибнути не зміг. Не будемо одразу якісь висновки робити, правильно? Проблемні. Ну от, наприклад, в цьому раунді він через те, що починав у вікні і не застрибнув в short, не зміг хелпанути Снапі з шарта. І просто стався вихід на Б прямолінійно. Ну так сталося, так, що саме в цьому раунді це сталося. Але історичний момент, який що був, перший фраг Сімпла в кс два в офіційних матчах. Щоправда, потім його розміняли, але раунд було, до речі, виграно. В наступному він, як гравець шарта, прийшов на допомогу своїм тімейтам на А-пленті, зробив kill, раунд було виграно. Потім тут був досить довгий раунд, в якому він в ладері просидів, і в результаті Джакіньо вже навіть повірити не міг, що це буде так довго хтось в ладері знаходитися, і s1mple його в спину забрав. Ну і коли там в меншості вже такий відчайдушний був вихід, точніше спроба виходу на Б-плент, тут s1mple зі Снапі свою справу зробили. Ну так, взагалі було досить незвично бачити Сімпла в шорті. Не так круто він себе тут показував. Ну, не сказати, що у нього було тут дуже багато моментів для того, щоб сяяти. Іноді навіть і пістолет у вікні перестріляти не вдавалося. Але це все робочі моменти для гравця шорта. Правильно? Ми звикли, що s1mple завжди опиняється на міражі в ідеальній позиції. А тут, ну, у нього роль, де йому треба просто, ну, тримати шорт і приходити на retake. Тут його завдання виконує SunPayus. Хоча, дивіться, от іноді він собі може дозволити взяти другий авік і, наприклад, пікнути з ним Б-пси, тобто якісь, якусь частину тих мувів, які він робив, коли він був, типу, мейн-авіком в команді, він може відтворювати і тут. Ну, конкретно тут він нікого не знайшов в Б-апсах, ніхто його не пікнув, він там по гравцю в андері свій flick промазав. Намагався він Потім знайти когось в мідлі, в результаті його залишили на шарті, пішов вихід на Б-плент, на хелпу йому не встигли прийти, він промазав свій постріл, був напівсліпий, його забрали. Тобто за віком нічого він показати <laughs> за захист не зміг, то був один раунд, в якому нічого йому не вдалося. В другій половині він у нас починає як люркер в пістолеті, відвалюється від дуал-беретів. В першому збройному раунді його, йому, йому дали можливість зробити kill в джанглі, вистрибнули з кона, це зробив Снапі, і він свою справу зробив, хедшот поставив, прийшов, поставив всі чотири, і навіть з другим розібрався. І, в принципі, на цьому раунд було завершено, виходить, що s1mple зробив найбільший внесок в перемогу своєї команди. Розкидка А від команди ENCE, тут s1mple дали завдання давати дим КТ, накидувати флешки. Ну, от у нього така роль, знаєте, де він виходить другим, третім і має насправді робити дуже багато роботи. Ну, тут за, за неї зробив її Снапі, але якби Снапі там умовно загинув, то s1mple би його розмінював. Ну і в цьому задумка раунду. Так? s1mple залишається на вихідній для себе позиції Тетрісу, до ретейку доживає, починається ретейк. Він робить один kill по Джакіньо, другий його йому вбити не вдалося. І якби тільки не, якби не Санпаюс, то раунд було б програно, а так іспанець один в три для своєї команди взяв. п'ять дванадцять. Тут цікаво. Тут же s1mple, він як гравець крайньої точки, він, судячи всього, там бедом андер. Тут у нього було завдання вийти на Б. Він і на B-plant вийшов, тут навіть з ним бомба вийшла. Було, мабуть, все ж таки надія, що тут один, і s1mple його вскриє, але, на жаль, тут було двоє, і Сімпла переїхали. І в результаті раунд було програно. Ну, тут не вдалося йому зіграти е, так вдало. А тут він бере по респу собі авік. SunPayus каже, пограй з калашем. І робить свій перший kill з авіком в сі ес два. Теж історична історія. <laughs> Вибачте вже мене за тавтологію. В Бедомі його там переїхали, він не дуже був впевнений, не дуже знав, як грати. Потім був раунд на А, де його забрали в лінію, але все одно команда Falcons виграла Деміраж. Ну, по Міражу можна сказати, що він картини не зіпсував, але все одно він не є формотворчим цим елементом, який, довкола якого будується гра. Він всього лиш виконує роль і набирає форму. Це по першій мапі. А перш ніж ми перейдемо на другу, я хочу поставити на матч monte, тому що вони сьогодні починають свій шлях на Blast Spring Showdown грою проти Imperial. Тут у monte буде експериментальний ростер, ес ді вай повернеться на одну гру, буде грати, скоріш за все, Лін. І кеф рівні, при тому, що Imperial — це команда, яка три нуль вийшла на major від Америки, там рознесла просто всіх. Ну, вони будуть після літака, тому все ж таки, мабуть, я поставлю на monte. Я думаю, що вони останній оцей Last Dance з Віктором відіграють як треба. Тому сорок гривень, звичайно, на них, ще й таким приємним кефом.
Думаю, треба брати. Залітайте на Favbet за лінком в закріпленому коментарі під цим відео, отримуйте бонус до першого депозиту. Ну, але на monte, ну, ставте, якщо дуже хочете. Але тут подумайте дуже добре в цьому матчі.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Рухаємось на другу мапу. Тут е, OVERPASS, вибір, до речі, команди Falcons. В пістолетному раунді s1mple віддали пе двісті п'ятдесят. Це говорить нам про що? Про те, що тут, на цій мапі, дуже сильно розраховують на, скажімо так, його стар-роль. Правильно? Тобто пешку дають завжди найсильнішому, і тому на кого ти робиш певну ставку. Ну, в пістолетному раунді він дав один kill, далі все пішло не дуже за планом. Так, взагалі, зазвичай s1mple грає роль під Б, такого собі ропса, і під кінець раунду вже там приходить туди, куди скаже команда. В третьому раунді він залишився навіть в клатчі один два. Була надія, що ну от тут зараз s1mple покаже зараз весь свій рівень і нарешті виграє клатч, і ми побачимо хоч якийсь від нього highlight. Але його просто приїхали з МПшки. При тому, що він бачив навіть тінь. Ну, початок був дуже невдалий. Далі, от він на тій ролі, яку йому довірили, це роль гравця під Б-плентом, робить він перший kill, під флешечку виходить, буває другого, і завдяки таким діям, ну, значно збільшується, скажімо так, шанс на те, що буде виграна мапа. Ще й третього. Тобто, ну, от він, здається, перший triple kill, тут ще й четвертого міг забирати, трошки по ньому влучив. Далі там тімейти допрацювали. Ну, по суті, s1mple виграв своїми фрагами раунд. Дивимося далі. Наступний раунд. s1mple знову ж таки під Б, під монстром. Тут вже нам стає очевидно, що це його буде завдання на весь сайт. Поки там команда під А там щось муд, мудрує, s1mple підловив на помилці гравця в короткій трубі. Потім підтягнувся до своєї команди, тут загинув від авіка, нічого більше зробити не зміг. Наступному він швиденько займає воду по першому таймінгу, чекає буст, чекає short, отримує димочок. Могли його пікнути під агресію, але він задоджив цю історію, сховався в димі. Ну і жив до моменту, поки не почався вихід на Б. Тут дав свій фраг, ну і далі його вже розміняли. Раунд було виграно. Далі отакий молік. Я вперше побачив такий молік. Класна, класна гранатка. Тобто видно, що тут s1mple ще якісь знає вже фішечки в кс два на своїй, здавалося б, дуже незвичній позиції. Ну і йде, контачить монстр, робить тут насправді непоганий kill, але я здивований, що його просто відправили одного проти пістолетів.
І раунд після цього було програно. Далі, знову ж таки, це вже наступний раунд тут не вдалося йому розміняти. шість два, поганий старт для Falcons. Ну, але s1mple періодично, ну, навіть не періодично, а регулярно дає entry фраги. І на своїй позиції грає дуже ефективно. От перший раунд, попри те, що рахунок сім два, до s1mple нуль питань, і він, мабуть, тут локомотив, який тащить, який виграє хоча б ті раунди, які виграються команді Falcons. Тут він підпушив ще й А Б Ц, зробив важливий kill. Ну, далі перестріляти вже не вдалося, ну і раунд було програно. Разом з Сан Паюсом тут вони пробують вийти монстр, забирають одного. s1mple продовжує свій шлях, бачить гравця на діжках. Снапі нашив снайпера, s1mple зробив ще один kill. Все, B-plant під контролем. Знову ж таки, класна робота від Сімпла, і тут він виконує дуже непросту роль entry фрагера в монстрі, тобто людину, яка контактує. Не завжди він виходить один. Тобто іноді він виходить другим, іноді він виходить один, але, ну, набагато частіше він діє в соло. І це супер складна роль, і тут треба мати дуже хороший aim, впевненість і навички, насправді, на цій позиції. Але, звичайно, синергії з Сан-Паюсом у них немає. От ще один момент, де s1mple отримав damage, відійшов, а Сан-Паюс пішов навпаки туди стрілятися. s1mple зрозумів, що там немає перспектив, а Сан-Паюсу не, не сказав, не пояснив, той не зрозумів. Ну і в результаті раунд було програно, нічого там s1mple зробити не зміг. В другій половині рахунок три дев'ять, ну, максимально катастрофічний. В пістолеті Метіспорт вийшли на А. Falcons запушили Б, зібрали інфу, але все одно не встигли тут вчасно. Ну, s1mple отримав прострілом, мені здається, через дим по голові. На force buy тут його приїхали з Мактеном, Deagle він свій реалізувати не зміг. На наступному раунді у нього була М-ка, яку він розкрутив на один kill завдяки бусту. Далі нічого не вдалося. Ну і коротше, Overpass тут посипався, і Falcons так і не змогли в ньому закріпитися. Мабуть, ну, цей раунд ще можна віднести Сімплу в актив. Тут він на монстрі, о, точніше на лонзі начекав суперника, побачив, що летить молік, відійшов. Класний таймінг встиг це зробити, якраз займали long шведи молоді, які проти нього грали. Ну і тут разом зі своїм тімейтом він насправді пікав long, але до тімейту навіть справа не дійшла, але навіть якби і s1mple тут двох не забрав, все одно б виходив його напарник, і він би зробив до кінця вже цю справу. Тут вони знову ж таки з Санпайосом вдвох діють. SunPayus робить kill, s1mple відкидує якийсь такий досить панікерський дим. Ну і видно, що синергії між ними майже немає, і мало що обговорено. Навіть попри те, що це була мапа, яку пікали Falcons, ну тут у них повний провал стався, але до кого до кого, до s1mple, я думаю, тут питань жодних ні в кого не має бути. Ну хіба що за їхню, їхні деякі моменти співпраці з Санпайусом, що за напад, що за захист. Ну, блін, це їхній перший офіційний матч разом, я думаю, вони зіграли там не так багато праків, тому це абсолютно нормальна історія, тим паче, що для s1mple роль другого номера, скажімо так, або там якогось гравця на крайній точці, вона не є профільною. Що ж, рахунок став один один, і далі найцікавіше, мапа VERTIGO. На H L T V є лише три мапи VERTIGO, які грав s1mple, з них дві це був шоу-матч. Тому лише другий офіційний матч s1mple взагалі за все своє життя на мапі VERTIGO. В команді, з якою він грає тиждень, чи там може два. Це було цікаво, і я здивований, чому взагалі ця мапа залишилася в мапулі, коли можна було залишити Ancient, на якому s1mple ну значно більше досвіду. Але, ну от VERTIGO, давайте подивимось, як s1mple відграв там. Пістолетний раунд, він грав разом з командою кріплення мідла. Там був після фейка, шведи вийшли на Б, s1mple намагався в польоті виробити зі спа, але в кс два не залітає така халявка. Да, взагалі s1mple грав хелпуючого на Б. Іноді було йому тут боляче. Роль s1mple, знову ж таки, його залишали дуже часто одного. На якихось там бустах або без бустів. От, наприклад, раунд, де його підсадили, якраз на нього пішли. Тут він заспотив суперника, суперник заспотив його, Ніло вийшов префайром. Чи розумів s1mple, що на нього вийду зараз префайром? Ну, мабуть, розумів, все ж таки він не настільки не шарить в цій грі і в цій мапі, але все одно, по суті, він свою тут роль провалив. В наступному раунді він має ка сорок сім, до нього знову ж таки йдуть в гості. Він грає з дев'яточки, досить пасивно, хелпи у нього там найближчим часом немає, його відганяють моліком. Він відкидує хає, кличе на хелпу, його задавлюють, і він робить тут один кіл. Ну, мабуть, хотілося б більшого, тому що виграти раунд цей кіл ніяк не допоміг. Певні гранатки s1mple знає, хороша хаєшечка на голову, до речі, тим, хто на шляху до мідла, можете запам'ятовувати. Але не завжди був екшен у s1mple в мідлі, іноді доводилося хелпувати на Б. От, наприклад, один такий випадок у нього був. Коли там на Magisk, він, він забайтив на себе, Magisk під це зіграв, в принципі, непогано. На один кіл. Можна було там, до речі, і більше, але не фартануло. s1mple тут, ну, так і не зміг знайти собі місце, щоб якось реалізувати. Ну, це особливості Б-планта на VERTIGO, тут дійсно важко. Наступний раунд він грає з буста, знову ж таки, з ікс-емкою, куди флешку кинуть, не знає, його проходять, і тут знову від нього там користі мінімум. В цьому раунді він пішов на арампу. Те, що чувак може його пікати знизу, він не до кінця очікував. Його в цьому плані переграли.
Купив собі авік навіть і зробив з нього kill. І от такі моменти ти розумієш, що, блін, ну він може набагато краще, просто дайте йому авік і дайте йому можливість робити те, що він вміє робити, мабуть, краще за всіх в світі, ну там, може, за Іву, може з ним конкурувати. Але натомість ми бачимо Сімпла на таких от брудних ролях, де треба там грати в розмін, де треба стояти там просто на стрільбу на своїй точці по півтори хвилини, де треба відвертатися від там флешок і так далі, а не приходити і робити з авіком найкращу роботу. Ну тому, по суті, за захист s1mple, ну от, можливо, хіба що в цьому раунді, коли на нього на шифті вийшли на халяву тіпи, і він дав два з половиною фраги, ну, можна занести це в актив. Всі інші ситуації, ну, в кращому випадку не завадив, але насправді дуже багато було і відверто провальних моментів, де він із тімейтами не зіграв, от типу зараз, як на рампі, і в соло не дав жодного імпакту. Пістолетка другого, другої половини. Тут грається спліт на Б. s1mple третім заходить на, на дев'ятку. Думає залишитися близько чи відійти. В результаті відходить. Як на мене, в цій ситуації трошки все ж таки він метушиться, не знає там, куди стати, не, не супер певно себе почуває на мапі. Ну, але разом все ж таки з тімейтами намагався тут зіграти, віддався першим, щоб якийсь був розмін. Ну, сім сім, нормально, працювати можна. А так, в основному, він починав раунд зазвичай в мідлі. Він грав один, іноді проходив аж так далеко. От в одному з раундів він навіть зробив тут kill, поки його тімейти шуміли під Б-плентом. Далі відкинув дим flash, пікнув, але тут було два гравця шведської команди. А насправді він міг тут просто пожити і контролювати ротацію. Ну, то вже таке. Після контролю мідла він зазвичай приходив на А-рампу або на Б-рампу, куди, куди йшов вихід команди. Тут, наприклад, він по таймінгу прогавив, міг би робити kill по гравцю, який відходив з цемента. В результаті цемент їх досі напрягав, то що там дим. І s1mple не розумів, чи там є, чи там хтось нема, почав нашивати, а його з плента вбили. Тут Falcons почали йти раунд під Б. Це, до речі, фатальний раунд, в якому вони програли пістолетом. Можливо, якби вони виграли цей раунд, то вони б виграли гру, а так, ну, конкретно s1mple тут був одним з тих, хто м'ясом заходив і не прочитав він ближню позицію, в результаті провал. Далі вже і гроші закінчилися, довелося грати з діглом, що в цьому раунді, що в наступному, і жодних фрагів ми з дігла від s1mple не побачили. Тут він не зміг ніде себе реалізувати. дванадцять дев'ять. Тут він пройшов за цемент, дав важливий kill. І, по суті, цим кілом виграв раунд. Там ще й надамажив нормально гравця в дев'ятці. І ну, після цього тут вже було справою техніки закінчити роботу. SunPayus зробив kill. Шведи відійшли в меншості на сейв, тому що розуміли, що їм треба зберігати економіку. Ну і вирішальний раунд. Знову ж таки, просто в п'ятьох підходять рампу у нас Falcons, не грають тут якусь суперскладну гру.
s1mple приходить на цемент, грає таку роль гравця, який має підстраховувати своїх тімейтів, але тімейти заходять в пленти, просто всі сипляться, s1mple залишається один в п'ять, і, ну... <laughs> Ми сподівалися на диво, але його не сталося. І в результаті команда Falcons поступилася там команді, яка навіть в топ тридцять рейтингу H L T V не входить, і все. На цьому офіційна оренда s1mple в Falcons закінчилася. Тобто він же ж приходив в цю команду на один турнір в оренду. Ми не побачили майже нічого. Тобто ми не побачили жодного хайлайта від s1mple. Ну, такого, знаєте, щоб у нас там прям вау було, вау-ефект, як в кс го було. Ми побачили, що його загнали в незвичні для нього ролі, де він не покаже і теоретично ніколи і не покаже того, що він показував в csgo, просто через особливість завдання, яке перед ним стоїть. І надія на те, що s1mple просто затащить, не допомогла, тому що s1mple затащить на ролі SunPayus з більшою вірогідністю, ніж на ролі, яку він грав зараз. Тобто він не буде найкращим гравцем світу, він не буде конкурентом ZywOo і близько, якщо він буде грати цю роль. Але якщо він перейде в якусь команду на позицію мейнавіка, і ця команда матиме достатньо скілових гравців, щоб вони далеко виходили, то s1mple, як на мене, має всі перспективи і всі шанси стати настільки ж крутим гравцем, як він і був в csgo. На це просто треба певний час, йому треба набрати форму, йому треба хороші тімейти, йому треба можливості. Тобто, якщо умовно s1mple повернеться в Наві на місце Вандерфула, то я переконаний, що з дев'яноста відсотків шансів s1mple буде показувати гру рівня свого в csgo. Я це от вже бачу навіть зараз по тій галімій демці і тому невдалому матчу, який ми подивилися не тільки що. Пишіть в коментарях свої думки, чи згодні ви зі мною, чи яке враження на вас справив s1mple в цій грі, що ви думаєте про його майбутнє. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобаєчку, особливо за оперативність контенту, який до вас прибув майже миттєво після завершення гри. І також обов'язково вступайте в клан Мрія на FACEIT, там у нас просто фантастика, скільки людей грає, всі борються за девайси від HyperX. Залітайте в головний український клан на FACEIT і показуйте свої навички, щоб ви були наступним Сімплом. Дякую вам дуже за увагу. Бувайте!